Який, на жаль, відмовився надати в розпорядження футболістів, так мовити, хто зараз скаже вагоме буде розіграно поле, і команди почнуть цей матч. Дніпро поступився Аланії 1-2, а Полтавська Ворскла зазнала поразки. З перші хвилини покажуть нам, як проходитиме цей поєдинок. Бачите, Андрій Шевченко, Сергій Ребров розташувалися в центрі. Лужний, Головко, Ващук, бачимо. Дуже важко зараз розрізняти склади команд. Але я думаю, що під час гри ми більш
Вперед на Юрія Калитвинцева, і той перевів м'яч на лівий фланг. Намагаються динамівці розіграти комбінацію на половині поля суперників. Порушення правил. Неправий був сьомий номер Джон Єнсен, який грубо атакував. От ви бачите, це торі нашого півзахисника Юрія Максимова. Після того, як динамівці виконують штрафний удар, ми з вами познайомимося із складами команд. Отже, Юрій Калитвинцев зараз біля м'яча. Передача до лінії штрафного майданчика. Сергій Ребров на куту штрафного б'є по воротах, влучає в захисника, але там вдало ковці Сорен Колдінг. Отже, склади команд. Гості «Динамо Київ». Пер Нільсен 192 сантиметри. Звичайно, що маючи таких футболістів в захисті, нашій команді буде важко дійти на другому поверсі. Але зрозуміло, що динамівці будуть застосовувати при організації своїх атак різні варіанти атакуючих дій. Перший кутовий в цьому матчі з правого флангу. Передача на ближню штангу на Сергія Реброва. Відмінно зіграв Ребров, дотепно п'ятою переводив м'яч далі у штрафний майданчик. Але м'яч від нашого футболіста Олександра Хацкевича. Ви його, до речі, зараз бачите. Олег Лужний з м'ячем в центральному колі. Андрій Гусін. Андрій Шевченко змістився з правого флангу. Ви пам'ятаєте, хвилину тому він атакував правим флангом, тепер уже діяв на лівому. Юрій Калитвинцев, штрафний майданчик. Ну, от бачите, там королі повітря, захисники Брондбю. І удар, відмінний удар, м'яч в сітці воріт. Динамо Київ 1-0 веде в рахунку. Відмінний початок, сталося це приблизно на 8 хвилині зустрічі. Ну що ж, Андрій Гусін, який, ну от подивіться в повторі, пробив відмінно, підготувався до удару і відмінний удар метрів з 20. І тут уже Могенс Крог не зміг допомогти своїй команді. Не знаю, можливо, тут була і помилка голкіпера Брондбю, але все-таки ми з вами відзначаємо добре поставлений, сильний і точний удар Андрія Гусіна. Отже, Динамо попереду 1-0.
Це вже приємно, приємний почему віддати, поки що утримує м'яч. Партнери були прикриті, динамівці одразу вісні, прострільні передачі у штрафний майданчик динамівців. Юрій Калитвинцев. Його атакують двоє суперників. Калитвинцев взяв гру на себе і намагався сам увійти в штрафний майданчик Брондбю і завершити цю атаку ударом. Не вдалося. От на ваших екранах капітан «Динамо» Юрій Калитвинцев. Безперечно. І ще один удар. Сантиметрів 20-30 не вистачило Андрію м'яча до удару Шевченка. От подивіться, Могенс Крох. Він надто далеко ліворуч змістився і потім уже в такому карп'ю це колективізм. Навісна передача не точна. І на всякий випадок Олег Лужний, він, звичайно, не знав, чи є там суперники у нього за спиною, і тому, щоб не ризикувати, відправив м'яч на лінію власних воріт на кутовий. Отже, перший кутовий у матчі подають у поверсі. Відмінно діє Олександр Різагер. Удар без сен. Точна передача. Поспішає до м'яча Томас Тогерсен. Дістав його майже біля кутового прапорця. Передача у штрафний майданчик. Олег Лужний вибив м'яч, але ненадовго. Із свого штрафного майданчика. Небезпечний момент. Удар і м'яч в сітці воріт. 15-й номер Рубен Баггер відзначився. Сильний удар впритул із правою від Шовковського стійкою воріт. І м'яч влітає в сітку воріт «Динамо Київ». А це вже був Баггер, і ви дивитесь повторі, як господарі зрівняли рахунок. От удар, сильний удар вход в один дотик Рубена Баггера. Ну що ж, тепер вже задоволені вболівальники Брондбю, які майже на 100% заповнили трибуни стадіону Брондбю, який вміщує 18 500 місць. Ну що ж, кілька повторів з різних точок. Такі моменти, звичайно, приносять насолоду шанувальників футболу, незважаючи на екранах рахунок 1-1 Брондбю, Динамо Київ. Юрій Максимов. Передача ліворуч. Юрій Дмитрулін підключився до атаки своєї команди. І удар Дмитруліна з підкруткою. Ну, не зовсім точно пробив Юрій Дмитрулін. От дивимося в повторі. Удар з-під захисника. Ну, намагався у дальню дев'ятку.
Хороша передача, небезпечний момент. Ні, вдалося розібратися в цій досить таки важкій ситуації нашим захисникам. І вже Юрій Калитвинцев відправляв м'яч Андрію Шевченку. От подивіться, повтор комбінації. Ну, не встиг до м'яча Тогерсен і Гусін. Положення поза грою у Оле Б'юра. Олександр Хацкевич помітив ривок Сергія Реброва. Точна передача нашого форварда у штрафному майданчику. Вдасться йому зробити передачу або пробити по воротах. Передача Шевченку, удар з ходу. Над перекладиною м'яч пролетів. Ну що ж, Андрій втратив слушну нагоду для того, щоб вивести свою команду вперед. От подивіться, Сергій Ребров помітив ривок лівим флангом Андрія Шевченка, зробив йому передачу. Зніяковілий наш колега змушений був ретируватися. Але Головко був з м'ячем і його підштовхнув відверто в спину півзахисник Брондбю. Це був капітан Джон Єнсен. От подивіться в повторі. До того, що ще й ноги нашому захисникові заплів півзахисник Брондбю. Олег Лужний. Ну, от тепер динамівці вже розігрують комбінації на лівій половині поля. Удар по воротах і м'яч влітає в Брондбю. 2-1, Динамо попереду. Андрій Шевченко відмінним ударом і м'яч після рикошету опиняється в сітці Брондбю. Відмінно, 2-1, Динамо попереду. На 36-й хвилині матчу. Подивіться в повторі. Так, м'яч торкнувся ноги Дана Еггена і після рикошету влетів в сітку господарів поля. Дивимося ще раз, як це було зроблено. Ну що ж, Андрій Шевченко, якого так особливо побоювалися футболісти і тренери Брондбю, довів, що він не випадково користується вже неабияким авторитетом в футбольній Європі.
35-та хвилина, можете занотувати. Передача, небезпечний момент. Дан Еген намагався замкнути цю передачу. Ну, удар у нього вийшов неточним. Приблизно хвилин 6 до закінчення першого тайму. Нагадаю, в першому матчі кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів в Копенгагені на стадіоні Брондбю зустрічаються чемпіон Данії Брондбю і чемпіон України Динамо Київ. Наші футболісти грав захисника і на динамівській половині поля. І знову навісна передача. Перестрибнув високих на зріст суперників Андрій Гусін. Хороша передача на Андрія Шевченка. Дещо втратив швидкість Андрій, коли обробляв м'яч, але обіграв захисника і удар! Потужний удар в цьому епізоді добре зіграв. От подивіться в повторі, ну це вже завершення атаки Динамо. Сильний удар. Лише долоню зумів підставити Могенс Крог, і м'яч вийшов на кутовий, який зараз виконує Юрій Калитвинцев. Удар від воріт, а виходив на цю навісну передачу з кутової позначки Калитвинцева Андрій Гусін. Він на ваших екранах зараз. Олександр Хацкевич. Андрій Шевченко дотепно пропустив м'яч. Вдасться йому відібрати його у суперника. Продовжує Андрій боротьбу за м'яч із двома. Захист перше попередження в матчі Олександру Хацкевичу за те, що зірвав контратаку з порушенням правил Брондбю, а це був Сорен Колдінг, вийшов за бокову. На 22-й хвилині 15-й номер копенгагенців Рубен Баггер також сильним ударом приблизно з лінії штрафного майданчика киян точно влучив у правий від голкіпера кут воріт. А зараз в атаці динамівці Києва. Небезпечний момент. Андрій Шевченко намагається обіграти четвертого номера Нільсена. Притримав м'яч Андрій і передача Юрію Максимову. Максимов падає. Свисток арбітра мовчить. Триває атака київського «Динамо». Андрій Шевченко. Прострільна передача. Хто про так? Удар Юрія Калитвинцева. Потужна атака гостей. Ну, так активно почали і другу половину зустрічі динамівці Києва. Після того, як на 22-й хвилині Бах Головко, п'ятий Владислав Ващук, шостий Юрій Дмитрулін, восьмий капітан команди Юрій Калитвинцев, 10-й Андрій Шевченко, 11-й Сергій Ребров. Зараз в атаці господарі, небезпечний момент. Ні, Олександр Хацкевич, він на 42-й хвилині у першому таймі одержав попередження від арбітра матчу. І давайте уточнити, кого саме замінив восьмий номер після перерви. Олександр Шовковський вийшов із воріт. І ви знаєте, неприємний момент. Подивіться в повторі. Здається, наш голкіпер зазнав пошкодження. Сміливо тут кинувся в ноги форварду. О, як небезпечно атакував Шовковського Оле Б'юр. В таких випадках суперники обов'язково повинні перестрибувати через голкіпера, адже наш воротар уже зафіксував м'яч у руках. Подивіться, Олександра розбите обличчя. Який прикрий момент стався на початку другого тайму. І не будемо забувати іще поєдинок 20 серпня, адже національна збірна України на полі спорткомплексу «Олімпійський» також відповідальний поєдинок із національною командою Албанії. Олександр Шовковський випередив півзахисника Брондбю, але той не став перестрибувати через голкіпера, а просто бутсою влучив йому в обличчя. Мужайся, Олександре. Датського телебачення, який зараз кілька разів показав глядачам. Залишається Олександр в полі. Я думаю, що цей епізод, цей випадок, який свідчить про мужність нашого голкіпера, війде без небезпечний момент. І знову Олександр Шовковський як діє, але ну, все обминулося для динамівців. Ви розумієте, чому я зробив паузу? Давайте подивимося в повторі. Ні, чітко зіграв Шовковський. Він торкнувся м'яча, але не суперника. Бьор виконує кутовий з правого флангу.
Дивіться, 16-й номер. І його схопив за футболку Андрій Гусін. Ну для чого Андрію? Арбітр зустрічі із Бельгії Аманд Ансіон все бачив. Пенальті. Пенальті у ворота Динамо. От взяв би зараз Шовковський цей удар, який завдав травми Олександру Шовковському. Пенальті. Удар. Ні! М'яч влучає в перекладину. На 15-й хвилині другого тайму. Бачите, в повторі поле. От в повторі цей епізод. До м'яча Максимов не дотягнувся і влучив Рубену Бахеру. Як Даугар зробив у штрафний майданчик динамівців. А тут уже було порушення правил з боку Дана Еггена. От подивіться в повторі, як це було. Підступний удар. Хороша передача вперед. Не вдалося Андрію Шевченку переграти Пера Нільсена. Динамо. Я вам назву гравців, які сьогодні в запасі у Динамо. Ну, після цієї чергової атаки господарів. Небезпечна прострільна передача. М'яч влучає в стійку воріт Динамо. В пасиві Динамо вже три попередження. Торен Колдінг. От подивіться в повторі. Б'юр зробив йому передачу. Гарматний удар. Удару Павла здобули і потрапили до Ліги чемпіонів. На ваших екранах Олександр. І знову навіс у штрафничок динамівців. Головко зіграв на випередження. Різагер. Небезпечний момент. Удар і відмінна дія Олександр Шовковський. Бив восьмий номер Кім Даугар. Безперервно. Прострільна передача.
На правому фланзі капітан динамівців Юрій Калитвинцев намагається наблизитись до лінії воріт суперників. Зробив на Сергія Реброва. Андрій Шевченко. Сергій Ребров. І в штрафному майданчику суперників Андрій Шевченко. Передача і гол! Відмінно зіграно. Оце майстерність найвищого гатунку. Шевченко, Ребров. Шевченко і знову Ребров. Остання крапка в цьому ігровому епізоді. 3-1. Динамо Київ попереду в матчі із чемпіоном Данії клубом Брондбю. Зараз величезна радість в стані нашої групи підтримки. Понад 150 членів української футбольної делегації зараз гучно вигукують. Ну і ми з вами в повторі дивимося, як Сергій Ребров забиває гол після відмінної прострільної передачі, націленої, осмисленої Андрія Шевченка. 3-1. Отже, заміна відбулася у складі київського «Динамо». Олександр Радченко замінив і Владислав Ника. От подивіться. Ну, як не по-спортивному тут було зіграно. Бутсою в живіт. Це восьмий номер Кім Даугард. А потім вже Олександр Шовковський спіймав м'яч. Владислав Ващук, до речі, багато років ще. Пас на ривок Андрію Шевченку. Черговий ривок Шевченка. Андрію Шевченку, удар в ближній кут. Ну що ж, тут оплески треба поділити порівну між нашим форвардом і голкіпером Брондбю Могенсом Рох. Кияни зараз виконують кутовий. Юрій Калитвинцев. Небезпечний момент. Гол! 4-1. Ну все я Брондбю. Так само, як і з «Динамо», але в іншому місті Києва відпрацьовували на своїх тренуваннях. Ось вам домашня заготовка в дії. Юрій Калитвинцев, передача з кутової позначки на ближню штангу. І там несподівано для захисників, як зараз радіють всі шанувальники футболу України. Ой, як грубо зараз зіграно проти Андрія Шевченка, поза всяким сумнівом. Зараз буде жовта картка пред'явлена Перу Нільсену, четвертому номеру Брондбю.
Так, попередження Нільсону. От повтор цього епізоду. М'яч то був в 3 метрах від Шевченка. Для чого ж бити суперника по нозі? Програвати треба теж вміти. Олександр Радченко. Ну, тут його випередив Моген Крог. Я маю на увазі Віктора Володимировича Медведчука, першого віце-президента АТСК «Динамо Київ». Шевченко і Різагер. Шевченко набирає швидкість. Правильно Шевченко що не робив передачу Реброву, оскільки знову Бухансен зіграв на Б'юра. Черговий навіс у штрафний динамівців. Все спокійно. Олег Лужний. Різагер. Повторі. Ну а поки що будемо стежити за замінами. Волосянко. От він на ваших екранах. Микола Волосянко, захисник. Ну і, очевидно, займе позицію Олега Лужного. Кутовий виконали датські футболісти. І удар. Сильний удар, але не точний. На всі стандартні положення у складі Брондбю. Тепер виконає удар з кутової позначки. Олександр Шовковський зіграв. І ще один кутовий. Тепер уже з кутової позначки. І знову навіс, і знову небезпечно. Арбітр зустрічі Амант Ансіон. Красномовний жест вказує на 11-метрову позначку. Другий пенальті в матчі. Ну що, і знову Андрій Гусін схопив за футболку Дана Егена. Ось Динамо. Удар, ну цього разу точний удар восьмого номера. 4-2 в матчі Брондбю. Ну, точніше буде сказати 2-4 в матчі Брондбю Копенгаген, Динамо Київ. Наш чемпіон попереду. Ну, сильний і точний удар був у виконанні Кіма Даугарда. Тут, звичайно, Олександр Шовковський не міг врятувати свої, зазнав травми. Цей матч затягнеться. Підступний удар в ближній кут воріт, але відмінно діє Олександр Шовковський. Забувши про травму, про біль, ви бачите, як він зреагував на удар Джона Єнсена.
І парирував м'яч кутовий. Оле Б'юр виконує кутовий. Крог. Сорен Крог. Олександр Головко зреагував на Радченко, немов слаломіст. Андрій Шевченко притримав м'яч, чекаючи допомоги партнерів. І цієї миті лунає фінальний свисток. Шановні друзі, з задоволенням вітаємо київське «Динамо» з перемогою з рахунком 4-2. Гусін, Шевченко, Ребров і Головко. Відзначилися у господарів поля Багер і Даугар із Копенгагена. Її було організовано Національною телекомпанією України. Редактор трансляції.